Із гранатою у кишені вулицями міста. У Бердичеві інспектори патрульної поліції зупинили двадцятисемирічного перехожого для перевірки документів.
Під час бесіди із поліцейськими чоловік повідомив, що при собі має заборонений предмет – це граната із запалом. Він пояснив, що даний предмет він знайшов і вирішив залишити собі. За таких обставин на місце події прибула слідчо-оперативна група Бердичівського райвідділу поліції та вибухотехніки Головного управління Нацполіції в Житомирській області. Фахівці вилучили вибухонебезпечний предмет та направили на експертне дослідження. двадцятисемирічного містянина слідчі затримали у процесуальному порядку, доставили до райвідділу і наступного дня, це другого квітня, йому оголосили про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, це незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами. А судом йому було обрано запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. Відповідно до чинного законодавства, такі е, неправомірні дії караються позбавленням волі на строк від трьох до семи років.
Схоже кримінальне провадження днями завершили слідчі. У мешканця Андрушівки виявили зброю та боєприпаси. Окрім того, вилучили і наркотики, розповідає старша інспекторка з комунікації Бердичівського районного відділу поліції Ірина Кучерук.
Житель міста Андрушівки у нежитловому приміщенні, яке знаходилося у його користуванні, зберігав мисливський карабін, А К М, майже сотню патронів, а також подрібнену рослинну масу. Це все слідчі вилучили під час санкціонованого обшуку, направили на дослідження. Чоловікові повідомили про підозру та під процесуальним керівництвом Бердичівської окружної прокуратури дане кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої та частиною другої статті триста дев'ятої направили до суду. За вчинене чоловікові може загрожувати покарання на строк від трьох до семи років позбавлення волі. Поліцейським він пояснив, що це все він придбав для власних потреб. А ми вкотре звертаємося до громадян, що ви можете у будь-який час звернутися до поліції, якщо ви знайшли зброю чи боєприпаси до неї, та задекларувати її. Задекларована знахідка звільняє людей від кримінальної відповідальності.